Всім привіт! Ви знаходитесь на нашому сімейному каналі. Нагадую, ми проживаємо в Ірландії. Зараз на даний момент уже другий раз зробили замовлення з китайського сайту Shein. Це вже у нас друга коробочка. Зараз хочемо зробити розпаковочку, що ми саме замовили. Ми сьогодні її забрали, от зараз хочемо відкрити, а буквально випадково вчора я побачила відео, натрапила в Тіктоці, що в посилках, в цих коробках з китайських сайтів, там чи Shein, я не знаю, там не було вказано, приходили живі скорпіони. <laughs> Ну, надіюсь, нам тут скорпіон не попадеться. Зараз будемо відкривати і дивитися, що тут у нас є. Так, може цікаво. Тут має бути 46 одиниць, я не знаю, як вони це все тут пхали, але я думаю, що воно не таке велике. Так, тут це мої, я займаюся манікюром, тут мої такі штучки, гелеві тіпси, форми верхні, ще гелеві тіпси. Більш детально показувати не буду, бо не всім це цікаво. Гелеві самі тіпси, там вони по 1,5 євро, тут по 120 штук, і самі верхні форми десь 2 євро, отак от, тут теж 120 штук. Зараз будемо дивитися, можливо, ще десь є. О, це теж гелеві тіпси, 1,5 євро. Так, що ми ще замовили? Ми замовляли отаких от чоловічків, я не знаю, як це правильно називається, для Лего, отаких героїв, таких от, я <laughs> чесно не знаю, ну вони різні бувають, там всякі там супермени, всякі там спайдермени. Ну ми там замовили, там, зараз от порахуємо, скільки заодно. Один такий от, це якийсь людина-павук. Тут ще хтось такий непонятний. Я не дуже пам'ятаю, бо я там не цікавлюся, ми замовляли не для себе. Але от тут вже дві таких штуки. Вони коштують, до речі, дуже дорого коштують. <laughs> Одна штука коштує до 3 євро. Деякі навіть і 3,15 коштують. Ну, можливо, кому хто цим цікавиться, взагалі комусь це <laughs> дуже навіть недорого. Ну, для нас це так собі. Ну, от таких от три є вже у нас чоловічка тут. Потім ще один є чоловічок. 4, 5, 6. Такі вони маленькі, гарно запаковані, в принципі, так прям, що ну, то воно нічого не випаде. 6 таких штучок, поки знайшла 6. Зараз ще тут буду дивитись, бо тут все насипом. І не зрозуміло, скільки їх тут є. Так, далі дивимось. Так, це знову ж для манікюра. Це така втирка золотиста. Вона коштує євро. Недорого. Собі всяких таких штук поназамовляли. Дивимось далі. О! <laughs> Тобто ми вирішили аж зараз замовити такі от, як це називається, блокування для дверей. Ось такі от, ну, щоб дітки не відкривали шуфляди і тому подібне. Це ж вони вже в нас бігають, ходять, їм вже майже 2 роки, але ми зараз тільки вирішили замовити, бо вони лазять всюди, і інколи треба деякі двері, ну, шуфлядки закрити. Тут їх отак, от 4 штучки, коштує воно євро 50. Небагато. Так, дивимось далі, що тут у нас є. Тут ще має бути для нового, для Різдва.
Зараз будемо дивитись, що тут ще є. Так, це що таке? Це теж гелеві чіпси, теж 1,5 євро. Тут 120 штук. Потім це серветочки, це дали в подарунок для манікюру. Там писала. Так, дивимося, що це тут у нас. Що це ми замовили? А, це ми замовили для велосипеда. Я не знаю, це якісь як от оці на тормоза, щось там. Я не дуже в цьому розбираюсь, але коштує воно десь до 4 євро. Там на руль щось кріпиться. Так, поїхали далі. Це що? Так цікаво, деякі просто відкриті, а деякі запаковані, і ти ж не пам'ятаєш, що там ти замовляла. Точніше пам'ятаєш, але не знаєш, що там. Дивимось. А, це теж для велосипеда. Теж воно коштує десь 3 євро з копійками. Ми хочемо відремонтувати велосипед свій. Що це у нас таке? Якісь сіточки. Що це за сітки? Я собі догадуюсь, це мало бути якісь кошики, типу як для білизни. Чи це не кошики для білизни? <laughs> Воно виглядає якось. Або якщо це навіть кошики, то що воно дуже якесь маленьке. О! <laughs> Я думала, там скорпіон. Вже все. Боже, як воно було складено. Ти собі представ? А, це така от штука. От. Корзиночка. А як же воно так було складено? Боже, я прям не могла подумати. А, тут така от штучка, якась корзиночка така. Ну, коротше, така штука, класна. Коштувала вона євро, євро 15, щось таке от. Ну, упакована, до речі, вона прикольна. Ми думали, як же вони це все запакують. От як вони запакували. Так, що це у нас таке? Це, скоріш за все, колготи. Опа. Зараз ми подивимось. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А, це просто. Ну, одним словом, це просто капрони. От. Звичайні. Там вони йдуть 2 євро, чорненькі. Просто тут якось не було можливості купити, просто вирішили замовити. Так, це ми теж сюди. Що ще у нас? Що це за коробочка? Нікого живого тут немає. <laughs> Дивимось далі. Що ще запаковано? Що це тут у нас таке? Де наш супер ніж? Хоп, ще й гострий. Що це таке? Поняла, зрозуміла. Це у нас мишка для комп'ютера. Чоловіка зламалась до ноутбука мишка, безпровідна, в смислі. Отака от вона гарненька. Тут на батареєчках. Тут одна батарейка йде. Включається, виключається. Коштує вона 2 євро. Ну, там з копієчками, там, до 3 євро. Я б сказала 2,50. У нашій по акції там була отака. Тут ще якісь є. А, типа інструкція. Ніж такого, така от коробка, мишечка. Отак. Будемо пробувати, чи буде працювати нормально. Так, поїхали далі. Це що у нас?
Що все інтересно. Так мені подобається щось розпаковувати цікаво. <laughs> Як ви думаєте, що це? Шкребок для п'яток. <laughs> Коштує він теж євро. У нас просто закінчився, ми вирішили. Нас вже замовляли на китайському сайті, вирішили вже замовити такі більш речі, щоб тут не ходити, не шукати. Так, це щось у нас теж, походу, якісь колготи. Зараз ми розпакуємо, подивимось. Це 100 ден, щоб ви розуміли. Ось. Коштують вони 2 євро з копійками. Це досить мало. Ой, вони ще такі тепленькі, гарні, такі, як з флісиком, такі утеплені. От вони. Отакі. Ну, вони не прям скажу, що вони дуже товсті, але ну, це 100 ден, нормально, хорошо. Ну, погано, що нема п'яточки, бо вони будуть тиснути в пальці. Але нічого, в принципі, ну так, по якості вони нормальні, гарні, такі приємні на дотик. Так, що тут у нас далі? О! А ні, це не О, це не те, що я хотіла. Це, ну, то в смислі не те, що я думала. Так, потім замовила я собі ще спідничку. Коштувала вона 7 євро, 6, там 75. На дотик, ну, така собі, ось така з гудзичками. Емочка. Це треба приміряти. Ось така от. Тут кишеньки є. Були хороші відгуки, що, в принципі, по якості вона хороша. Надіюсь, вона на мене не буде завелика. Я дивилась по параметрам. Ну, такий звичайний матеріал, нічого такого. Я думала, вона буде більш щось таке от, більш приємніший. Так, поїхали далі. Ну, це теж гелеві тіпси, 120 штук. Це верхні форми, теж 120 штук. Гелеві тіпси євро 50, це десь до 2 євро. Трошки дорожче. Це все мені. Так, що тут у нас далі? Падає і падає ці всі штуки. Так. Що це у нас? А, ну і це от ми замовили на ялиночку собі. Оця верхушечка. Ми надіємося, що вона буде нормальна. Ми таку схожу бачили тут. Вона коштує там що 6 євро. Кажу, оскільки ми вже замовляли там собі, ми вирішили таку от замовити, і зараз я її відкрию. Дуже подобається, що зараз на даний момент все на батарейках, що не треба там шукати розетку, де там підключити, тягнути якийсь провід, подовжувачі. Зараз вцепив батарейки і висить класно все. Отак як у нас. От. Ну, тут ці вони на розетку, а так взагалі все йде. Багато гірлянд у нас. Ось така вона красуня. Ось так. Ставиться ось так. Ну, тут нема батарейок, ми потім включимо, провіримо. Ось така от зірочка така. Ну, симпатично. Простенька. Я думаю, що наверх, якщо вона гарно ще буде світитись, тут бачу, так от вони всюди ці, то має бути красиво. Ми теж потім перевіримо. Так, що там у нас далі? А, ну, це для мене, це теж для манікюру. Тобто там, щоб змішувати можна було гель-лаки, лаки, ну, таке от воно гарненьке скляне. Це Боже, які вони маленькі. Це теж гелеві тіпси, теж вони до євро 50 коштують. Так. О, а це замовив собі чоловік. Він замовив буквально тут собі, оце для велосипеда, там небагато речей він для себе замовив. Більше все, то я замовляла. А це він замовив собі таку штуку, ну вона мені навіть сама сподобалася. Вона виглядає ось так от. Маленька така. Що це у нас, як ви думаєте? Вона йде на такій кнопочці. Ну, на ощупь так непогано. І та-да-дам! Це викрутка. Хто міг би собі подумати? Такі вони дуже маленькі, мініатюрні. Ось така от вона. Тут ти вставляєш її собі, я так зрозумію. Так. Ну, чоловікам таке треба, їм подобається. Ну, от такі от штучки. Так, коштувала вона вроді щось 2 євро з копійками. Теж небагато. Так, поїхали далі. Що тут у нас ще? Так, це ми замовили ножниці. Ну, якби більш професійні ножниці, от вони трошки пом'ялися, але, в принципі, нічого. Бо у нас два хлопці та ще й чоловік, а стригти їх дуже зараз важко, вони не дуже даються, але ми вирішили замовити ножнички, бо ножниць у нас немає, щоб хоча б можна було їх постригти. Зараз будемо бачити, які вони... А, тут ще є такі от вони йдуть. Тут гребінець є ось такий. Потім самі ножнички. Тут більше нічого вроді немає. Ні, ще щось є. Чи нічого немає? Ні, нічого немає. І ось такі ножнички. Якісь вони виглядають дуже маленькі, прям таких мініатюрних пальчиків. Але, в принципі, ну, пише, що вони хороші. Відгуки були дуже хороші такі. Ой. Чуєте звук? Непогано. Навіть те, що враховуючи, що вони виглядають якісь дуже мініатюрні, то все таки непогано. Прикольні такі хороші. Ну от і з таким ось гребінцем у нас вони. Добре, поїхали далі. Так, це те, що я хотіла. Я надію, що він буде по якості гарний. Замовила собі шарфик. Такий ось. Дивимось. Така в нього колір такий. Коштував він 6 євро. Де він відкривається? Ну, ладно. Ми просто так ось відкриємо. 6 євро він коштував. Ой, він дуже класний. Ой, на дотик такий м'ягенький, м'ягенький, навіть з такою якоюсь бірочкою він іде. От. Такий він гарний, такий він, ой, такий красивий, такий. Оце. От шарф. До чорної курточки. Саме те, що треба. Так, мені подобається. Трошки він магнітиться, але це нічого страшного. Так, от, те, що я хотіла для Різдва. Замовили такого лося, оленя. <laughs> Я не знаю, як. От я завжди хотіла, бачила в магазині завжди оцих таких чоловічків на таких довгих ніжках. Ой, такий от у нас він красунчик. Це не гнеться, ладно, мордочку поправимо. Ось такий він. Коштував він 8,80. Ой, він ще й телескопічні в нього ніжки, точно. От 8,89. От такий красунчик приїхав. Гарний по якості, вроді нічого ніде там не висить, ниточки не торчать. Ось такий красун. Ось так він, і потім зменшується. Ось так.
Трошки ми його поправимо, бо він трошки пом'явся, але це теж нічого страшного. Що тут у нас далі? Ось такі, це те, що ми очікували. Джинсики такі от сіренькі. 12, там, 70 до 13 євро. Скіні. Такі от вони обтягуючі. Сірі. Так, потім ще одні, це вже я пам'ятаю, ще одні такі ж самі. Ну, схожа модель, в смислі. А такі от сині, теж скіні, з високою посадкою. Теж вони 12,70. Поїхали далі. Ну, це ще одна така от сумка для білизни. <laughs> Різниця. Я її розкладати зараз поки не буду, бо ще знову налякаюсь. Потім, це для велосипеда, це щось для тормозів, скоріш за все, не знаю, там, я не розбираюсь в цьому. Коштує воно теж щось там 5 євро. Так, далі. Потім, це теж для манікюра. Тирочка така от вона там до євро коштує. Там. Це теж для манікюра. Теж вона щось 40 центів коштує. Ще один чоловічок, який ми от десь там загубився. І ще одні от гелеві тіпси євро 50. О, оце мені подобається. Ще одна така втирочка металічна. Теж вона коштує євро для нігтів. Потім, ну і ще одні такі от половиночки, теж гелеві тіпси. Так, потім тут у нас така штучка класна. Це я вже знаю, що. Чоловік навіть підтримав мою ідею. <laughs> Це масажер для обличчя. І така от штучка теж масажер для обличчя. Це він згодився купити тільки коли, якщо я йому теж буду робити масаж. Так що коштує вона євро там 15. Так що будемо робити масажик обличчя, щоб не старіти. Так, це те, чого я чекала. Це колготи. Вони коштують 5 євро до 6. В чому їх плюс, я хотіла завжди спробувати, вони йдуть з таким от утепленням всередині. Тобто вони йдуть якби під шкіру, тобто це чорний, якби рахується капрон, і от коли ти одягаєш, то вони теплі, і якби йдуть, ніби виглядає, там, одів просто тонкий капрон на ногу. Ну, надіюсь, що воно буде нормально виглядати, не дуже некрасиво. Так виглядає воно, в принципі, поки що так мені. По якості нормально, але спробуємо, як воно буде виглядати на нозі, потім попробуємо. Так, що це таке у нас? Це те, що чоловік замовляв, якась там лента для велосипеда. Ну, я не знаю, що це таке, теж воно десь до 5 євро коштує. Тут їх 2 чи 3 штуки. Ну, тут от таке. От я не буду його розпаковувати, бо, чесно, не знаю, що це. Що ми замовили більш такого, от, якби техніки рахується. По акції ми замовили отакий, ну, це більше для цитрусів, соковижималка така ось. Але там писало, що і в відео було огляд, там можна якісь крупні фрукти, м'які, наприклад, там полуницю, виноград. Тобто можна з цього всього робити. Ну, понятно, що воно моркву, яблуко, можливо, не потягне, але отакі от у нас оскільки двоє діток, і ми вирішили, що це буде корисно, наприклад, навіть з того ж апельсинів. Він на такий от USB-зарядка до нього йде.
Ось такий він. Ну, виглядає, в принципі, він добротний, такий нормальний. Ось тут така штучка, щоб сок ставити. І ось отак от воно виглядає. Ми потім спробуємо, покажемо. Ось так. Ну, тут воно знімається. Отак. Нічого такого прям складного тут немає. Надіємося, що вона буде нормально працювати. Тут от, підзаряджається, тобто вона не йде напряму до розетки. Так, тут ще навіть паспорт до неї є. Ще одна штука, яку ми замовили, це блендер. Чи він для коктейлю, напевно, скоріше, для смузі, щось таке. Надіюсь, що теж вона буде нормальна. Зараз. Ось така. Там мені сподобалось те, що ще додаткова чашечка до нього йшла. Так, оце ось така от. Ну, то ще пластик, але це нічого. Теж вона коштувала 11 євро, так само, як і ця соковижималка. Я не знаю, чи я сказала, 11 євро вона коштувала. Тут отакі дві баночки. Теж воно йде через USB зарядку. Ось така от кришечка, це до баночки. Тобто можна робити в одній, і там переливати і закривати. І ось такий от блендер. Він такий гарненький, синенький, красивий. Отак от він, я так поняла, він ставиться, закручується. Отак. Він щось не дуже виходить. Ну, тобто, звичайний блендер. От. Ой, він засвітився. Ладно, ми його виключимо поки. Ми потім обов'язково спробуємо, як він працює. Обов'язково. Вроді, ну, виглядає він досить симпатично. Так, можливо, він розряджений, можливо, його треба роззарядити. Ну, більше нічого в комплекті немає. Ще є ось така от, якби паспорт до нього. Це отакі штучки ми замовили ще. І ще замовила теж для себе, оскільки в мене тут немає. Це остання коробочка в нашій коробці великій. Скорпіона ми там не знайшли. Витяжка, щоб всмоктувати пилюку від нігтів локтів. От, так. Тут там писало, що вона йде з двома. Ух ти! Отака от вона. Коштувала вона 14 євро, теж по акції. Біленька вона якась така красивенька. М'ягенька. Гарненька, м'ягенька. Зараз подивимося, яка вона по якості. Ну, якість, в принципі, нормальна за такі гроші. Ну, тут два вентилятора. От мені сподобалося єдине те, що два вентилятори, щоб хорошо всмоктувала. І тут включити, виключити. Так. А, я думала, немає вже. Ну, це два мішки, звичайно, для тут під низом ставиться. Це якби інструкція така коротенька. І тут, де вона вже від ось така от штука, ну, до розетки, звичайно, підключається.
Має бути симпатично. Ось така підлокотничок. Ну, надіємося, що вона потужна. Там писало, що вона більш-менш, але я думаю, що якщо два вентилятори, вона має бути більш-менш ок. Ось такі от у нас покупочки. Я зараз спробую все поміряти, подивитись. Можливо, на цю техніку ми зробимо потім окремий огляд, що, можливо, комусь буде цікаво, хтось хоче щось теж таке замовити. Тому всім гарно дякую за перегляд. Вирішила показати одяг саме, який ми ще не замовляли, як він виглядає. Це джинси, які я замовляла. Такий колір приємний, тонкий, ну, не зовсім джинси, але, в принципі, симпатичний. І по фігурі. Ось такі от спідничка така. Ну, трошки великовата, я б сказала, можна було менше, хоча я дивилась по параметрах, але якщо, в принципі, одягати щось під неї, то нормально. І колготи, які я замовляла, оці з утепленням, типу імітації шкіри під низом. Ну, виглядає непогано, в принципі. Не так погано, як я собі думала. І шарф. Мені дуже подобається, він дуже класний, дуже теплий. Я люблю, коли мені ще тепло. Ось такий у нього колір, червоно-зелений. Краса. Наша зірочка, яку ми купили. Оце от зараз ще замовила в Shein. Дуже класно виглядає, прикольно. Це наша ялиночка і наша класна інсталяція. Тут вона і грає, світиться, нам дуже подобається. І тут виїжджає у нас Санта з оленями. <laughs> Ми прям взагалі дуже подобається. Ще тут ми придбали такі, це вже не в Shein, це тут ми купляли такі дерев'яні ці ялиночку, вона теж світиться, тут лампочки світяться, просто зараз світло і не видно. І ось таку класну дерев'яну, вона прям, видно, ручна робота, дуже круто зроблена. Це круто, це вона не грає, але світить. І ось така класна штука. От такого ми, я не знаю, як це назвати, щелкунчик. У мене він нічим особо не асоціюється, чоловіку дуже подобається. І ось такий класний телевізор, він взагалі коштував євро 50. Тут він включається. А, чи світиться? Світиться, так. Да. Ну тут зараз не так видно, а ввечері то тут підсвіточка і тут такий от видно цього сніговичка. Ось так от. Ми вже помаленьку готуємося до Різдва. І от для дітей ми вирішили придбати та для себе порадувати. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підтримуйте наш канал, підписуйтесь, ставте лайк. Па-па!